Росія може отримати нові ракети від Ірану. Принаймні про це заявляє ізраїльська розвідка. Про що ж Путін домовиться з Кім Чен Ином під час майбутньої зустрічі у Владивостоці? Очікуємо перші інсайдерські заяви вже за кілька днів. Тим часом німецькі союзники досі вагаються щодо передачі ракет «Taurus». Ймовірно, Берлін хоче синхронізованої заяви з Вашингтоном, який може надати ракети «ATACMS». Чому осіння негода не вплине на український контрнаступ, говорить Кирило Буданов. Про усе це, а ще про дороги смерті у Благодатному, де бійці Зе Ес У збирають тіла російських окупантів. Події п'ятсот шістдесят п'ятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Кремль із простягнутою рукою. Так звана С В О російської диктатури йде настільки за планом, що бажання Путіна пожебракувати стає дедалі сильнішим. І от уже інший колега-диктатор із Північної Кореї прямує потягом у бік Росії. Зустріч Путіна та Кім Чен Ина може відбутися вже найближчими днями, так само, як і в дві тисячі дев'ятнадцятому у Владивостоці. І цілком очікувано, що під час цієї розмови кремлівський карлик усіляко випрошуватиме нову зброю, якої вкрай бракує російським окупантам. Пересічні московити тим часом усіляко підтримують такий диктаторський контакт.
Но я думаю, что, в принципе, мы движемся э, со Северной Кореей в одном направлении, так что, думаю, у нас есть какие-то взаимные, какие-то выгодные точки для роста.
І не лише Північна Корея. Ізраїльська розвідка Моссад повідомляє, що Іран усе ж таки планує передати Росії ракети різного типу дальності. Натомість хоче отримати технології, щоб з новою силою вдарити по Ізраїлю. Можливо, саме на тлі таких тривожних новин у С Ш А дедалі частіше лунає інформація про майбутню передачу ракет «Атакамс» для Зе Ес У. Але нам потрібні не лише вони. Київ і надалі чекає на крилаті ракети «Таурус» від Німеччини. І, як заявив міністр закордонних справ України, за підсумками зустрічі зі своєю німецькою колегою, тепер Київ краще розуміє особливості переговорів із Берліном.
You know, you will, you will do it anyway. It's just a matter of time.
Ви усе одно це зробите. Це лише питання часу. І я не розумію, чому ми гаємо цей час. Ми могли б досягти більшого і врятувати більше життів українських солдатів і цивільних, якби у нас уже були ракети «Таурус». Ми кажемо німецькому уряду, що поважаємо ваші дискусії, ми поважаємо ваші процедури, але з усього, що ми знаємо про «Таурус», немає жодного об'єктивного аргументу проти того, щоби цього не зробити. У вас є запитання? Ми готові відповісти на них позитивно. Зробімо це. Що швидше це станеться, то більше це буде оцінено. Це дуже просто.
Uns ist die Situation mehr
Bewusst und zugleich reicht
Ми більш ніж усвідомлюємо ситуацію. І водночас просто обіцяти щось недостатньо. І тому, як і у випадку з Айріс-Ті, так і з іншими нашими поставками, всі моменти мають бути узгоджені.
Чи узгоджений графік контрнаступу з осінньою негодою та першими морозами? Важко прогнозувати результат та динаміку бойових дій. Але на відміну від заяв західних партнерів, у Києві прагматичніше ставляться до часу, який залишається на активні бої. Про це говорить чільник ГУР Кирило Буданов.
У нас же ж тут не Африка, і сезон дощів у нас тут трошки відсутній. Та є змінення погоди, яке цілком зрозуміло, ну, більш негативно впливає, тому що в холоді, в мокроті, в багнюці воювати важче. Але давайте подивимось на минулу осінь. Воно що, зупинило минулої осені якісь бойові дії чи з нашого боку, чи з боку росіян? Ні, не зупинило. І чому ви думаєте, що в цьому році буде щось інакше? Ні, не буде. Бойові дії будуть продовжуватись, наступальна операція на всіх напрямах. А я підкреслюю, вона йде на кількох напрямах. Вона так само буде продовжуватись.
А ворог так само втрачатиме. Що відбувається у визволених від росіян селах? У Благодатному на Донеччині працюють українські пошукові групи, і військові, і цивільні волонтери. Їхня робота – це обхід і перевірка дорог смерті, де друга армія світу, поспіхом тікаючи з-під ударів української артилерії, знову показала, що русські своїх бросають, і роблять це практично завжди. Тепер тіла окупантів забирають українці для подальшого обміну на наших полеглих воїнів.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Ми отак збираємо їхні тіла. Їхні тіла наші поміняють на тіла наших хлопців. І так уже мама буде хоч знати, що вона прийшла на цвинтар, знаєш.
Благодатне вони поспішно кинули. Тобто, можливо, щось відбивалися, відстрілювалися, але вони відступали дуже швидко, кидаючи своїх загиблих, поранених на, на своєму шляху, тікаючи в Урожайне. Але і в Урожайному довго їм протриматися не, не довелось. От за Урожайне були бої дуже інтенсивні. Стала для них дорогою смерті. Тобто, тікаючи з Благодатного, паралельну дорогу вони замінували. Це була така запасна. От, і тікаючи з Благодатного в сторону, в бік Урожайного, вони отут всі лежать.
Троє? А, троє, да. О, я ж не зря. Я чувствовал, что надо брать три кулька.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Про понад два десятки бойових зіткнень протягом доби звітують у Генеральному штабі. Ворог не полишає спроб здійснити наступ. Свої сили загарбники випробовували поблизу Новоселівської, Луганської, Новоселівського Луганської області, штурмували позиції українських армійців біля Мар'їнки. В обох випадках росіяни успіху не мали. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Авдіївському напрямку. Відбили спроби супротивника наступати на Запорізькому. Водночас триває український наступ на Мелітопольському та Бахмутському відтинках фронту. Наші бійці закріплюються на досягнутих рубежах та крок за кроком визволяють окуповані території. Крім того, наша авіація сім разів ударила по районах зосередження особового складу росіян, а підрозділи ракетних військ та артилерії знищили п'ять артилерійських засобів супротивника.